Доброго дня! Вас вітає компанія TG Consulting. В цьому відео я покажу, як налаштувати та вивести на початковий екран дашборди та які корисні функції ми можемо отримати додатково. В SAP Business One розроблено механізм формування звітів у вигляді дашбордів, які можна налаштувати під свої потреби. Відкриваємо меню «Інструменти», «Проникаюча аналітика». Ми бачимо екран, на якому є мої KPI, тобто ключові показники ефективності, мої інструментальні панелі та мої розширені інструментальні панелі. Розглянемо побудову дашборда на прикладі моїх інструментальних панелей. Ми можемо відкрити вже існуючий звіт або ж створити свій. Спочатку розглянемо вже існуючі звіти. Вони є в переліку моїх інструментальних панелей, і ми можемо відкрити будь-який з цих звітів. Наприклад, ми обираємо сума продажів з податком за місяцем. На екрані ми бачимо основні функції та можливості налаштувань цього звіту. Як зрозуміло з назви, цей звіт виводить суму продажів за місяць з урахуванням податків. На екрані, як я вже сказала, ми бачимо основні налаштування. Тобто ми тут бачимо ті параметри, по яким буде будуватися наш звіт. Якщо нам потрібно декілька параметрів, ми можемо їх перетягти просто мишкою в меню «Цільові показники». Наприклад, ми перетягуємо Total Sales Amount суму. Так? Показники можна перейменувати. Наприклад, ми перейменуємо на українській мові, напишемо сума продажів. Так, далі можна в меню Calculation ми бачимо, що саме ми можемо виводити на екран. Наприклад, суму, мінімум за період, максимум, середнє значення, підрахунок або оригінал. Ми залишимо тут суму продажів, так, а у другому показнику оберемо, наприклад, максимум.
Ми бачимо на екрані, що як тільки ми змінюємо якийсь з показників, у нас змінюється і графічне відображення справа на екрані. Ми можемо бачити, як воно змінюється. Тобто ми вже бачимо наші зміни. Якщо ми перейменували і написали «сума продажів», то вже на графіку ми бачимо назву «сума продажів». Перейменуємо і інший показник, напишемо «максимальна сума продажів». Так, далі, що ми бачимо? Ми можемо вивести на наш графік додаткові виміри. Наприклад, в даному випадку це код клієнта нашого клієнта, його ім'я, user-код – це в нас код менеджера, який створював документи продажу, дані з яких виведені на графіку. Наприклад, ми додамо на графік код клієнта. І ми побачимо, що наша діаграма змінилася. В нас по горизонталі з'явилися коди наших клієнтів, по яким були продажі за певний період. Період обирається також в цільових вимірюваннях. Ми можемо вказати рік і побачимо інформацію за, бачите, 2021, 2022 та 2023 рік в розрізі контрагентів, які ми вивели саме код контрагентів. Ми можемо обрати рік, квартал, і буде не тільки роки, але і поквартально розбиватися графік, рік, місяць та інші періоди, які можна обирати безпосередньо в налаштуваннях цього звіту. Так, залишимо тут рік. Для того, щоб видалити якийсь показник, ми просто хрестик нажимаємо, і він в нас з графіка зникає. Тобто ми можемо в реальному часі бачити, як відображаються обрані нами налаштування на графіку, і якщо нам щось не потрібно, ми можемо їх видалити. Додамо менеджера, наприклад, і побачимо, який з менеджерів в розрізі року, на які робив продажі. Тобто, нагадаю, що в нас сума продажів синім виділена, а зелененьким максимальна сума продажів. Тобто ми можемо подивитися в порівнянні графік.
Також ми можемо обрати, за який і скільки показників буде на графіку, тобто зменшити або збільшити. Наприклад, було 12, я поставила 5, і ми бачимо, що в нас вже на екрані тільки 5 менеджерів. Якщо я можу збільшити, кількість буде збільшена. Це зроблено для того, щоб не навантажувати графік непотрібною нам інформацією. Так, перейдемо наверх до наших налаштувань. Ми можемо обирати тип діаграми. Наразі в нас стовпчата діаграма, можемо вибрати графік, можемо обрати кругову діаграму. Тобто ми можемо обирати один з видів, який нам більше підходить саме для цього випадку. Залишимо тут графік. Також є на екрані від стратегії. Це ми можемо обрати, наразі це немає стратегії, ми виводимо тільки ті дані, які в нас є в системі, накопичені дані за певний період. Можна обрати прогноз. Якщо в нас система не може побудувати прогноз в даний момент, то інформація про це з'являється на екрані. Всі цільові показники повинні мати тип дата. Тобто нам потрібно видалити користувачів, і після цього система нам побудує прогноз. Ми можемо, наразі це відображається у вигляді графіку, але ми можемо передивитися в таблиці дані, які сформувала нам система. Поряд з видом стратегії є кнопка налаштування. Так, для прогнозу вона не працює. Можемо подивитися ще інші види стратегії, це кластеризація методом К-середніх або аналіз АБЦ. Так, аналіз АБЦ підтримує тільки один вимір, тобто нам потрібно максимальну суму продажів, наприклад, видалити. Ми залишаємо тільки суму продажів і бачимо наш побудований аналіз АБЦ. Коли ми натискаємо на налаштування, для стратегії аналіз АБЦ є налаштування, ми можемо подивитися, як система розподіляє, тобто 30% А, 30% Б та 40% С. Перейдемо до нашого графіку, повернемо сюди суму продажів.
Оберемо знову максимум. Якщо ми його видаляли з діаграми, то в нас те, що ми перейменовували, вже не дійсне і повертається вбудоване назва показника, але ми можемо його перейменувати. Так, перейдемо до вкладки «Фільтр та параметри». Як зрозуміло з найменування, на цій вкладці можна вказати певні фільтри і встановити параметри. Наприклад, ми можемо обрати код контрагенту. Я перетягую цей вимір, код контрагенту, і мені виводиться список контрагентів, по яким були продажі за обраний період. Я можу обрати як одного контрагенту, так і декілька з цього списку. Тобто система дозволяє зробити вибір декількох параметрів. Додаємо ці параметри, і ми на графіку вже бачимо тільки дані з урахуванням налаштованих фільтрів. Можна одночасно встановити декілька фільтрів. Наприклад, ми обрали контрагентів коди і можемо ще додати код наших менеджерів. Якщо ми хочемо подивитися там тільки по деяким менеджерам цей звіт, ми можемо встановити фільтри, обрати цих менеджерів, додати. От. І в такому випадку ми побачимо дані тільки по обраним контрагентам та обраним менеджерам. Фільтри, які ми вже встановили, ми можемо видалити, натиснувши хрест. Далі, коли ми завершили наше редагування дашборду, ми можемо його зберегти. Натискаємо кнопку «Зберегти», і система нам підказує назву. Ми можемо її змінити. Так? Ми можемо залишити сума продажів з податком за місяць. Нажимаємо ОК. Ми зберегли наше налаштування, наш звіт і повертаємося у список моїх інструментальних панелів. Пошукаємо його в списку. Як ми бачимо, в нас з'явився ще один звіт, сума продажів. Це той, що був, сума продажів з податком за місяцем, і це той, що я зберегла. Тобто ми можемо його відкрити і побачити наш збережений звіт.
Ми з вами переглянули, як відредагувати вже існуючий дашборд та зберегти його. А зараз я покажу вам, як створити нову інструментальну панель. Зліва тут є можливість створювати новий об'єкт. Коли ми його відкриваємо, він пустий. Нам потрібно натиснути кнопочку, щоб з'явилися наші істочники даних. Ми можемо за основу взяти вже існуючі запити, які розсортовані по блокам, наприклад, ракурс расчёта, закупівлі, продажі, і тут уже є збережені запити. Але ми можемо написати свій запит, який створити через інструмент створення запитів та зберегти в системі. Користувацькі запити у нас виведені в окреме меню. Я завчасно створила запит та зберегла його у меню продажі. Мій запит називається «Відкриті замовлення на продаж». Натискаємо на цей запит і бачимо текст запиту і результати в табличному вигляді. Цей запит виводить всі замовлення на продаж за певний період, окрім документів, які мають статус закриті або сторновані. Тобто я хочу побачити ті документи, які мають статус відкритий і очікують на продаж. Для того, щоб побудувати дашборд на підставі цього запиту, зараз натискаємо ОК. Бачимо основні показники, бачимо основні виміри. В нас ще нічого немає справа, тобто ніяких вимірів в нас немає, графіку, нічого ми ще не створили. Ми можемо знову ж таки перетягти цільовий показник. Далі нам потрібно, що саме цільові виміри, що саме ми хочемо бачити на нашому графіку. В якості цільового виміру ми встановимо дату документа і, наприклад, оберемо, хай буде рік. Бачимо вже знайому картину. З правої сторони в нас побудувався графік. Ми можемо обрати інший вид, наприклад, кругову діаграму.
А при наведенні мишки на певну область діаграми ми бачимо суму. Тобто нас в даному звіті цікавить сума всіх документів, замовлені на продаж за рік. І ми можемо, коли ми наводимо мишку, ми можемо подивитися, що тут 2023 рік і суму, яка відноситься саме до цього року. Це 2020 рік, 2021 і 2022. Те ж саме можна дивитися, коли в нас виведена, наприклад, стовпчата діаграма. Якщо ми наводимо, позиціонуємо мишку на стовпчику, ми можемо подивитися, що саме за дані виводяться в цьому стовпчику на діаграмі. Оберемо кругову діаграму. Тепер нам потрібно зберегти наш звіт, фільтри і параметри ми вказувати не будемо. Тут все те ж саме, що я показувала на попередньому кроці. Тобто ми можемо налаштовувати фільтри, ми можемо обирати якийсь зовнішній вигляд діаграми, вид стратегії обирати і так далі. Ми зберігаємо нашу інструментальну панель. Наприклад, назвемо її замовлення на продаж. Зберегли, повернулися на початкову сторінку і можемо побачити, що цей звіт у нас з'явився в списку. А тепер я покажу вам, як вивести наш дашборд на початковий екран програми SAP Business One. Закриваємо вікно аналітику, бачимо наш початковий екран, натискаємо кнопочку «Змінити» та натискаємо кнопочку «Додати». Для того, щоб знайти наш звіт, ми можемо його знайти пошуком, перелистуючи ці плиточки. Кожна плиточка – це окремий дашборд. А можемо через пошук. Так, замовлення. Так, я зробила помилку в назві, тому по слову замовлення не могла знайти свій звіт, але ось він є. Відмічаємо цей звіт. Далі повертаємось. І вже бачимо цей звіт на екрані. Ми можемо його збільшити в одну сторону, в іншу. Тобто тут можна налаштувати розміри, які нам потрібні.
Далі зберігаємо. Ми можемо зберегти тільки для себе або зберегти як шаблон для інших користувачів. Зберегли. І ми бачимо на нашому екрані звіт, який самі створили через меню аналітики. Тут також при наведенні мишки на звіт можна побачити дані, з яких він сформувався. Таким чином, ми розглянули можливість створення, редагування та виведення на початковий екран звітів в користувацькому режимі у вигляді дашбордів. Дякую вам за увагу. До побачення!